Так, хлопці, всім привіт. Таке коротеньке відео сьогодні буде. Знову дровокол. Маленький. Ну, він не маленький. Просили дешевше, буде дешевше. Так, по розмірах. Дивимось. Довжина гільзи. Видно? Видно. 140. Довжина моркви. Видно, та думаю, побачите. Десь, наверное, 180-170. Так. Діаметр гільзи. Видно? Не видно. А так видно. 70. Діаметр моркви. Видно? Видно. 60, 59. Так. Діаметр шайби 122. Шайба зроблена під газоновський маховик. Тобто чіпляєте 4 отвори, на болти взяли його, все працює. Хвостовик 28. Зараз покажу. Та що воно не фокусується. Тобто знайшли за сараєм шків з внутрішнім діаметром 28. Поставили і вперед. Маховик за сараєм. Ціна цього девайса 2,5 тисячі гривень. Отак от. Ось мій вайбер. Контакт. Все. За домовленістю можу виготовити шків. За домовленістю можу.